Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, що заважає знищити всіх рашистів на Бахмутському напрямку. Всіх, хто обстрілює наших людей, військових, обстрілює місто Бахмут, руйнує Бахмут. Відігнати, знищити всіх, хто дає накази наступати на Бахмут, тримати окупацію, проводити окупацію. І хто здійснює. Чинять агресію. От у них е, так, вони дали їм накази йти на, в наступ, ідіть в наступ. Тут у них такий наказ у рашистів, план дій. Їм е, треба зруйнувати якийсь шлях, дорогу. Дали наказ іти в наступ. От. Так, повністю припинити е, рух. В них намір припинити рух військовим, щоб, ну, це до наших військових рашистів якийсь дав, от командир дав їм накази, щоб якусь дорогу, перекрити дорогу, знищити, навіть отак от як знищити дорогу, просто її знищити, щоб не було дороги. Це я заперечую, це у них такий наказ. Заперечую, повністю руйную всі плани, не мають вони такого наказу, анулірую повністю, ніякого плану не виходить у них. До речі, тут будуть е, змушені тікати і перемога. Вийшла карта перемоги наших військових. Заперечую всі плани рашистські, руйную повністю. Вони не зможуть не втікти, нічого не зможуть виконати ці злочинні накази, нічого не зможуть зруйнувати. Ще й такі добрі карти перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духів роду закликаю, допоможіть захистити всі шляхи і дороги, постачання допомоги для наших військових прошу захистити і одвернути всі бомби, ракети, снаряди і дрони, ой, кулі, уламки, вибухову хвилю від наших військових і від шляхів, щоб шляхи були безпечні, щоб нашим військовим і людям могли надавати допомогу дуже швидко і все необхідне дуже швидко могло надійти. Буде так, де буде міцний захист. Прошу, допоможіть звільнити Бахмут, очистити від рашистів. Перекриваю. Більше нема жодної небезпеки для наших військових. Всі шляхи відкриваються, а для рашистів Ой, а для росіян повністю закриваються всі шляхи і дороги і знищуються всі їхні склади з боєприпасами. Більше немає ким і чим воювати. І всі, хто дає злочинні накази військовим Росії, видає накази, змінюється повністю його поведінка, складає зброю, відступають, більше не мають наказів іти в бій і знищується повністю вся їхня логістика. Тікають рашисти із Бахмуту. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю надати міцний захист усім дорогам і шляхам для військових України. Прошу одвернути всі бомби, ракети, снаряди і дрони, і всю можливу агресію, що чинить Росія, вибухову хвилю і уламки, і повернути це все рашистам на голову. Буде так, буде так, буде так. І прошу зруйнувати росіянам всі їхні плани щодо Бахмуту. Повністю обвал по всьому фронту. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги нашим військовим України на перемогу в Бахмуті. Буде так. То буде все сказане здійснено, і так буде. Це все має дійсно має бути прорив. Тут перемога України в Бахмуті. Дякую за увагу.